Футбол – це стереотипно чоловічий вид спорту, і коментувати його мають право лише чоловіки. Знайомимось з першою в Україні коментаторкою футбольного матчу на Євро двадцять двадцять Галиною Вініченко.
Number six, Ludwig Augustinsson. Number seven, Sebastian Larsson.
В останні хвилини перед початком матчу Швеція-Україна Галина записує до нотатника важливі помітки. До коментування спортивного поєдинку готувалась кілька днів.
Що було сказано у пресі, також історія зустрічей, де відбувається матч.
У ролі коментаторки футболу Галина недовго, а от спортивній журналістиці присвятила вже дев'ять років життя.
Шведи атакують. Довга передача, там за неї бореться у нас Кулушевський. Кулушевський фінтить, він вже в штрафному майданчику. Я ніби не бачу людей, для яких я коментую, і не завжди вони навіть, можливо, і були. Але все одно е, отримую від, від цього якийсь е, шалений позитивний заряд е, емоцій.
З дитинства любов до спорту дівчині прищеплював тато.
Всіми легальними, нелегальними способами. Нелегальні були це, а давай я тобі віддам свою половину морозива, ти зі мною подивишся матч київського «Динамо», тому що я єдина дитина в сім'ї, і татові хотілося мати компаньйона.
Метод спрацював. Галина захопилась футболом і навіть грала в нього. Щоправда, лише в шкільні роки.
Я дуже стояла часто на воротах, тому що коли мене випускали в поле, я постійно намагалася зіграти рукою, в моїй команді назначали пенальті, всі кричать «пенальті», я так, Галя, ворота.
Та це не завадило дівчині продовжувати цікавитися спортом і надалі.
Дуже багато дівчат, спортивних журналісток, класно розбираються в футболі. Просто вони якось їх не так видно добре, як чоловіків. І я знаю, що потенційно вони б також могли коментувати футбол, і, можливо, навіть би хотіли.
Одна із причин, чому жінок в футболі менше – стереотипи, вважає Галина.
У нас також є як ця самоцензура, так, комплекс меншовартості. Десь боїшся щось зайвий раз сказати, щоб не бути висміяною.
Тож, як перша і наразі єдина коментаторка футбольного матчу такого рівня, Галина відчуває велику відповідальність.
Не хочеться підвести дівчат, так себе і їх в тому числі презентувати, щоб зародити зерня довіри до жінки як коментаторки потенційної футболу.
В день зйомок Галина особливо хвилюється, адже коментує перший матч за участю України. Той самий, переможний над шведами. Можливо, нашу державу вже незабаром чекає і перемога над стереотипами?